Вирішив зараз цей мальок ось так от присобачить.
Але така подача була, мати землю, я думав.
Та я бачу. А бачиш, тюльку їсть. Ну, гадаю, що не відчепиться. І ось така заманушка буде.
Ану, ану, покажи мені.
Ось. Ось.
Ого.
Зараз. А що, воно блистить, знаєш, як файно. Як отут то шкарлупиння з какотунчиків окуня завлікаєш.
Ага.
Так само я зараз буду судака завлікати тюлькою. Головне, що блистить. Раніше взагалі брали блесну, туди дождик чіпляли і ловили ж. І нормально ж тоді ловили в дитинстві. А зараз такими приманульками, з вібами, з разними такими, блядь. Ого! Ого! Що вона опустив? Усе мальок зіграв! Сашко! А ну придержи мені, притримуй мені. Ого! Це щось велике. Саня, ти бачиш, я знімаюся на камеру.
Давай, да.
Чи що ти руками тянеш?
Да я нічого не...
Ого! Ого! Що це таке, друзі? Щас вимотає. Сашко, щас мені все вимотає. Я в шоці. Ти бачиш, камера горить?
Давай, давай, да.
Усе мальок видає. Саня, лови малька мені. Лови мені малька. У мене таке враження, що взагалі або мамка, або судак величі. Блін! Добре, що в мене шнура 150 метрів намотана. Ну, якщо щука, то зріже, якщо сом, ми ще його побачимо. Дійсно камера горить?
Да.
Жесть! З мальком! Працює, друзі, цей лайфхак. Працює. Опа. Так, Сашко, не швиди. Що? Ого! Бля! Ого! Ого! Саня, бери її.
Я не знаю, куди?
Бля, її ехолот.
А?
Вона зараз зріже ехолотом. Вона за ехолот зачепила.
Іду до тебе.
Тихо, тихо, не надо, не надо, не надо. Надо ехолот підняти. Есть.
Мати землю.
Тихо, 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 палку, щоб не зламати. Довелося за глаза брати. Камера горить? Фух. За ехолот. Почекай. Блять, давай в 5. Ти бачив прикол? Мальок поставив, пустив прямо нульку такий, і ля, бля, бах, і все зняв на камеру.
Тепер у тебе буде кличка Дімон.
Мальок.